Тільки українська мама знає, що є син хороший і той, що живе з нею. Ніщо так не зближає братів, як спадщина. Серія третя. Повернення Дона.
А скажи на мені, брате, ну прийде зараз до нас ця груша, а? Що будемо робити? А? Як будемо себе вести?
Дуже просто, брате. Ми будемо вести себе як Аль Пачино і Роберт Де Ніро. Слухай сюди, груша. Я Карпаччо Кайдашіні. Я народився на цій землі. І якщо ти хочеш забрати цю землю, ти ляжеш в цю землю. Ми не боялися вишень, ми не боялися яблунь. То якого біса ми будемо боятися якусь грушу? Ти боїшся грушу, брат?
Грушу. Значить, я боюся грушу, так? Ти хочеш сказати, що я Лавріні Кайдашіні боюся грушу? Це ти мені сказав? А? Це мені він сказав, скажи мені.
Це ти йому сказав, да?
Що ти мені сказав, чи кому?
Це ти сказав йому, ти прийдеш до нас, ти ляжеш під нас, клята груша, прийдеш, ми тобі швиденько пообломимо твоє кляте гілля!
А ну-ка скажи. Це ти кому сказала, падла? Кому ти сказала?
Buongiorno, артисти.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А що ви такі грустні? Соснули дюшес невкусний.